Кухня, особливо модна, це предмет гордості господині. Останні тренди в дизайні кухонь відповідають жіночим мріям, новітні кухонні інтер'єри, кухні студії, вільні лофт-зони, прикрашені написами і постерами, кухні з непомітною вбудованою технікою, етнічні, продумані для прийому гостей. У той же час вибір нових проєктів різноманітний, і стиль модної кухні дві тисячі сімнадцятого року повинен підкреслювати стиль життя власників. Розберемо, які предмети обстановки, види обробки, кольори ще довго будуть в тренді, можливо, виявляться самими комфортними і улюбленими для вас. Інтер'єри модних кухонь. Мода вітає ергономічне і нестандартне оформлення кухні і велика кількість простору. Приклад цього – трендовий мінімалізм. Цей стиль дозволяє використовувати тільки сучасну вбудовану техніку, тільки необхідні меблі і не більше два-три кольорів. Тим часом, суворо дотримуючись його правил, легко створити зручну робочу зону та шикарний обідній простір. Відсутність колірного розмаїття і візерунків підкреслять смак і самодостатність господарів такого інтер'єру. Дуже схожий варіант оформлення гітеч або техно, стиль простору сучасної людини, він теж схвалює практичне використання площі, функціонально непомітну техніку в інтер'єрі і вітає виключно нові, прості у догляді матеріали і свіжі рішення. З техно асоціюються сріблясто-металеві відтінки і пластик, але стиль змінюється, як і інновації, підлаштовується під житлові простори. Наймодніші технологічні кухні дві тисячі сімнадцятого року мають такі риси: зручний мінімалізм, натуральні кольори і фактури, скляні предмети, які роблять інтер'єр більш вільним, поєднання глянцевих і матових поверхонь. Ще один модний дизайн кухні, популярний поза часом, як і класика, стиль індустріал або лофт. Цей стиль схвалює грубу бетонну обробку і декоративний цегла на стінах, ілюзію нежитлового простору. Простора кухня з великими вікнами чудово піде, щоб реалізувати ідею індустріалу, тобто щоб створити обстановку для дружніх зустрічей творчу і молодіжну у дизайнерських інтер'єрах індустріальних кухонь студій дві тисячі шістнадцять — дві тисячі сімнадцять гармонійно виглядають фотографії та постери, світильники, ліхтарі у вітальній зоні, зістарена дерев'яні меблі, все, що нагадує про перші студентські мрії. Разом з тим, в моді і сільська стилістика кухні, кантрі, прованс, північний кантрі, скандинавський, найпривабливіше в цих стилях, натуральні матеріали і екологічність в обстановці, те, що потрібно міським жителям, щоб зняти напругу після робочого дня за вечерею. Кантрі допускає яскраві аксесуари ручної роботи на світлому тлі, прості відкриті полиці. Найчастіше дизайнери беруть за основу гармонійні поєднання скандинавського або французького кантрі, обробка кухні виконується в білому тоні, акценти коричневі, лавандові, зелені, оформлення нагадує європейську заміську дачу з квітами на вікнах і текстурою дорогого дерева, без надмірностей. Незмінний тренд Поєднання кухні з вітальнею. У дві тисячі сімнадцятому році мода особливо схвалює розширення простору кухні, вільне планування. Тренд, який зародився в дев'яностих. В цьому випадку і інтер'єр кухонної зони, і суміжна кімната повинні підкорятися правилам одного стилю. Разом з тим, відкритий простір, велика зона для прийому гостей. Швидше за все саме те, що хочуть створити цінителі кантрі або лофт. У мінімалізмі теж основна цінність – велика кількість вільної площі, найновіші ідеї для обробки кухонних зон, молодіжний лофт і нові інтерпретації стилю кантрі підкидають готові рішення, як поліпшити і зробити більш зручною робочу зону і вітальню. У кухні модної господині допустимі записи на стінах, дерево і дорогоцінні матеріали в обробці. Виділимо кілька найцікавіших трендів для кухні вітальні. Виділимо кілька найцікавіших трендів для кухні вітальні. Рельєфна плитка під дерево. Деревна обробка робить інтер'єр більш дорогим і затишним. У сучасних кухнях в стилі кантрі або лофт дуже популярні текстури зрізу дерева, зістарена деревина, а в робочій зоні – плитка, яка імітує дуб, вільху. Текстура каменю, натуральний камінь, як і дерево, доповнює екологічний кантрі стиль, робить вітальню затишніше, довговічний і виглядає шикарно. На міжнародних виставках, наприклад, в рамках тижня дизайну та будівництва в Лас-Вегасі, були приклади декорування каміна і оформлення кухонної стіни каменем. Грифельна дошка, графіті та цитати в інтер'єрах залишаються в моді, як і лофт, якщо одну зі стін світлої кухні оформити грифельні чорною фарбою для записів. Простір візуально збільшиться. Грифельна поверхня допоможе цікаво прикрасити обідню зону мотивуючими цитатами для гостей. В обідній зоні можна використовувати дошку для запису рецептів, однотонна плитка з стрит-ефектом в кухнях, оформлених в мінімалізмі, дорого і стримано. Поєднання чорного або білого кольору з золотом – це ще одна тенденція з американського тижня дизайну. Позолота на фурнітурі кухонної техніки або на вітражах підкреслює елегантність чорного кольору. У кухні зі світлим фоном і хорошим освітленням золотистий блиск демонструє багатство і тонкий смак. Відкриті системи зберігання. Полиці сучасної кантрі кухні можуть бути засклені або повністю відкриті, завдяки чому кухня виглядає більш просторою. Гарний посуд стає частиною декору. Дизайнерський фартух для кухонної зони. Фартух в модною і стильною кухні найчастіше простий у догляді і оригінальний, найбільш зносостійкі матеріали метал, плитка і скло використовуються як основа для вираження свіжих ідей. Найцікавіші приклади від дизайнерів такі: дзеркальна поверхня з фотодруком, однотонна скляна плитка, стільники або мозаїка з кераміки.
Об'ємні візерунки, штучний сірий камінь, темна грифельна або цегляна стіна в лофт-студії, печворк-дизайн для кухні в стилі кантрі. Принт фартуха може поєднуватися з фасадами меблів і стільниці, оформленням вітальні зони або виступати акцентом в інтер'єрі. Вибір меблів для модної кухні. Меблеві комплекти для сучасної кухні повинні бути функціональними, зберігати вільний простір і підкреслювати обраний стиль. На вибір є кілька модних варіантів: модульні гарнітури. Меблеві блоки таких комплектів можуть розставлятися в будь-якому порядку, який передбачений в модному проєкті. Фігурні меблі зі згладженими кутами – цікавий тренд, який дозволить зробити зручніше маленьку кухонну зону. Гарнітури-трансформери з висувними ящиками, відкидним столом і нішами для кухонної техніки. Прозорі меблі з обідньою групою з оргшкла кухня-студія буде виглядати просторою. Разом з тим в тренді і старі шафи з відкритими стелажами, плетені кошики для продуктів. Модною новинкою в дизайні кухонь дві тисячі сімнадцятого року стали старі гарнітури. Оновлена дерев'яні меблі з дачі підкреслить неповторність стилю прованс або скандинавського. Модні кольори і освітлення. У колірному оформленні модних кухонь виділені деякі трендові тони і правила поєднань. Найчастіше за основу береться білий або біло-чорний тандем, червоний і близькі до нього тони в дорогих інтер'єрах, відтінки хрому або золота. У кухонних інтер'єрах дві тисячі сімнадцятого року є такі загальні принципи використання і комбінування кольорів. В маленькій кухні нехай домінує білий або світло-кремовий колір. Глибокий чорний можна використовувати, щоб зробити інтер'єр більш аристократичним. Цікаві варіанти дизайну шахматка з чорно-білої плитки на підлозі або чорне графіті на білій стіні. Наймодніший відтінок червоного в дві тисячі сімнадцятому році – Aurora Red, насичений і полум'яний, що складається з декількох тонів, може використовуватися сольно в стилі мінімалізм. На глянцевих поверхнях колір Аврора виглядає дуже яскраво і підходить для молодіжного інтер'єру. Інший самодостатній модний тон насичений помаранчевий, колір стиглої гарбуза ідеально комбінується з хромованими акцентами, каменем і деревним малюнком. Динамічні поєднання білого, чорного і червоних акцентів, чорного з червоним допустимі в мінімалізмі, більш ніжні колірні комбінації скопійовані у природи бежевий з шоколадним, білий з блакитним або лавандовим. Такі поєднання – основа французького і скандинавського кантрі, меблі в сільському стилі з вираженою фактурою дерева, може бути пофарбована в природний відтінок, оливковий, пісочний, білий або темно-коричневий, контрастний до кольору стін. Використовуються також вітражні і плетені вставки, світло як частина стилю.
Колірні переходи і різні види освітлення повинні підкреслювати зони великої кухні студії. Лампи і люстри стають елементами дизайну і можуть бути підібрані в колір меблів. Для будь-якого сучасного інтер'єру кухонної зони підійдуть вбудовані точкові світильники. У дизайнерських віталень над столом монтуються підвісні прилади, підібрані під стиль приміщення. Оформлення вікон. Найпопулярніший тренд в декорі вікон сучасної кухні – використання жалюзі однотонних і фактурних, і римських штор. Нарівні з цим в модних інтер'єрах часто використовуються короткі фіранки в клітку, смужку із квітковими візерунками, принти, завдяки яким виражаються етнічні особливості стилю кантрі. Стандартні горизонтальні жалюзі можуть елегантно поєднуватися з легкими шторами. Вибір ідей для сучасної кухні від дизайнерів, щоб оформити обідній простір незвично і при цьому зручно і зі смаком. Можна взяти за основу модні тенденції в дизайні кухні в різних стильних поєднаннях, наприклад, використовувати цегляний фон і грифельну стіну і зробити відкриті стелажі і барну підсвічування, виділити робочу зону лаконічною корпусними меблями, а вітальню – кухонним островом правильної форми. До робочих меблів в стилі хай-тек з металевим блиском, латунню і позолотою підійдуть столові гарнітури з оршкла. Кімнату зі світлими стінами можна обставити меблями з темного дуба або іншого масиву, якщо вибираєте російський кантрі. Додати червоні і помаранчеві акценти. У Провансі повинні бути більш м'які додаткові тони – лавандовий, фіолетовий, зелений або блакитний. Стара дерев'яні меблі іншої епохи буде виглядати гармонійно в кухні з яскравими постерами, світильниками, ліхтарями. На обкладинці – дизайн-проект Артюр Бураю.